От в таких пакетиках у нас є продукція, яка йде під брендом «Добра їжа». Отут настояще золото. Отут те, на що навіть ніхто не розраховував, що це може бути. Оце питались перекупити у нас японці. І наш президент компанії це не продав. Він сказав, це треба нам, це треба нашій нації. І я вірю в те, що саме пророщені зерна будуть основним спасінням нас і після війни, і для нервів, і на восстановлення всіх органів. Пророщені зерна. Ви бачили зерна? Да? На кутю пшеницю купляли ж? Купляли. Ще хтось, мабуть, ще й годує когось. Є кукуруза, є ячмінь, є пшениця, є овес. Кожна зернинка має якийсь свій склад. В пшениці більше вітамінів групи Б. В кукурузі більше рослинних ферментів і рослинних навіть гормонів. Не путайте з гормональними препаратами. Це то, що дає ріст рослині. В овес більше входить мікроелементів. Коли ці зерна обробляються спеціальним образом, їм дається якась кількість кисню, якась кількість вологи, якась температура, все це провітрюється. Вони проростають отак 1 міліметр корішочок. Не то, що ми бачили на підвіконні, коли вирощували, то хлорофіл, то вже зелень пішла. А отак один корішочок малесенький, і там 2-3 появляються корішочка, росточок і 2-3 маленьких корішочка. Оце саме дороге й золоте зерно. Це зерно, яке проснулось, прокинулось. І ви бачили, да? Весною, хто бачив, як через асфальт рослинка пролазить? Да? Я ще й бачила, що вони цвітуть. Сидить одна тако на асфальті, хитається і цвіте. Оце воля до життя. Оці ферменти, які прокинулись внутрі цієї зернинки, вони мають отаку волю до життя. Так рослина устроєна. Вони мають вирости і дати насіння, щоб другі рослини росли. Та як ми. Коли вчені винайшли методику, як закріпити ці ферменти, щоб дати її людині, це був переворот. Це мікрофітотерапія, метода, яка дає можливість самій маленькій кількості трав'яних зборів, трави, дати таку силу, щоб у нас була оця лікувальна дія. Коли Проводились клінічні дослідження, вони проводились на вагітних мамах, на дітях недоношених, тому що інститут акушерства і гінекології. Була дуже така сама сильна була тема, це гіпоксія плода. Тобто дуже часто ми сьогодні зустрічаємо і викидні, і якісь тяжкі роди, і всю вагітність на сохраненні лежать, тому що у дитинки гіпоксія плода. Все це залежить від мами. Тому що мама, що вона їла, як вона нервувала, чи як вона розвивалась та мама. А нинішні мами всі чорнобильські. І не треба її лікувати, ту маму. Їй треба дати пророщені зерна. У мене дві дочки виносили трьох внучок на цих пророщених зернах. То завідуючі поліклінікою казали, що ви їсте таке, що ви носите, як ваші мами і бабусі. Спитайте у ваших мам, як вони вагітність носили. Я писала дисертацію і з останньою дочкою, і пішла вже з роботи за неділю до родів, до пологів, тому що їздила не машиною, а їздила тролейбусом на ту роботу і вже дуже ображалася, що ніхто місце не вступав. От, в принципі, от так може носити кожна дівчина. Я рекомендую пити десь до 36-ї неділі, тому що потім дитинка дуже швидко рости починає. А її ж треба ще виродити, виносити ладно, а ще виродити треба. То десь до 36-ї неділі дитина повністю добре розвиваються всі її системи, немає ніяких кисневих там голодань. І потім, для того, щоб було молоко, мама теж може вживати пророщені зерна. Кому ще можна пророщені зерна? Та всім. Тому, хто працює розумово, тому, у кого не вистачає ваги, тому, кому треба схуднути. Тут амінокислоти, тут вітаміни, тут мікроелементи, тут є все, щоб у людини закрити недостатність і вичистити те, що не треба цій людині. Воно працює саме, вам не треба над ним чаклувати. Ви просто берете столову ложку і хто ще може, хто з йогуртом. Пророщені зерна явилися в нашій компанії ну, таким флагманом, тому що тільки потім уже почали розробляти фітокомплекси. А для того, щоб вони працювали, додавали туди трошки пророщених зерен. І тоді, коли капсулка попадає туди, де тепло і волого, то просипаються ферменти і трошки дають таке ускорення тим травам, які там є. Через то у нас є всі ці такі замечательні результати.